Привіт! З приходом холодів у більшості власників собак виникає питання, чи потрібно одягати собаку? Навіщо це робити, якщо в неї є шерсть? І якщо так, то як правильно підібрати для неї одяг? До речі, думки собачників з цього приводу дуже різняться. Одні вважають, що одяг для собаки – це щось абсолютно зайве, так, для забави. А інші переконані, що одягати собаку потрібно, навіть життєво необхідно. Ну що, цікаве питання, давайте разом розбиратися. У кожної собаки є власна система терморегуляції, яка дозволяє їй пристосовуватися до досить широкого діапазону температур. Вважається, що якщо собаку постійно сильно кутати, це може призвести до порушення терморегуляції. Вона звикне і почне мерзнути навіть при невеликому похолоданні, а організм тоді не зможе самостійно боротися з хворобами. Але з іншого боку, наші домашні улюбленці більшу частину часу проводять у теплі та сухості, на відміну від їхніх предків, вовків, які жили просто неба за будь-якої погоди. Через це у домашніх собак, наприклад, змінився цикл ліньки. Вони ліняють майже цілий рік, а не лише сезонно. Є багато декоративних і екзотичних порід, яким важко переносити суворий клімат. Крім того, деяких собак стрижуть, що також впливає на температурний баланс організму. А є такі породи, шерсть яких уже генетично пристосована до морозів. Це лайки, маламути, сенбернари. Такі собаки, навпаки, можуть перегрітися в одязі. Власникам довгошерстних порід радять оберігати шерсть від вологи. Навіть улітку під час дощу краще вдягати дощовик, адже постійне миття і сушіння після прогулянок шкодить шерсті тварини. Отже, кожен власник собаки, по-перше, має просто проаналізувати породу свого улюбленця, на кшталт, чи є в неї підшорсток, який тип шерсті, які особливості, який догляд за шерстю і так далі. Ну, зараз дуже багато інформації в інтернеті, і це можна дуже легко зробити. Ну і по-друге, поспостерігати за собакою на вулиці, чи мерзне вона, чи ні, тому що індивідуальних особливостей теж ніхто не відміняв. І тільки тоді вирішувати, купляти одяг чи ні. Тепер питання, як же обрати одяг тварині, який саме підібрати? Тут теж все залежить від породи і характера собаки. Є песики, які категорично відмовляються навіть рухатися в одязі, а є ті, які самі залюбки одягають кофтинку, бо їм подобається відчуття додаткового утеплення. Тобто тільки шляхом підбору ви зрозумієте, що саме купляти. Хоча, що б ми точно порадили мати, це гарний дощовик, який захистить від води тварину, та попону або жилет – це універсальний одяг, який підійде більшості тварин. А тепер щодо онлайн-шопінгу. Звичайно, краще, коли у вас є можливість поїхати з улюбленцем в магазин і приміряти йому одяг. Але ну, не завжди є така змога, ну і в інтернеті вибір завжди краще. Тому, щоб не помилитися з розміром, потрібно правильно зняти з собаки мірки. Давайте подивимось, як це зробити. Собаку вимірюємо тільки у стоячому положенні. Намагайтесь вимірювати у найширших місцях, а до отриманих цифр можна додати один-два сантиметри, щоб одяг не був занадто тісним. За допомогою сантиметрової стрічки знімаємо основні мірки. Перше – довжина спини від нашийника до основи хвоста.
Стежте, щоб собака стояла рівно. Обхват грудей – найширше місце за передніми лапами. І обхват шиї у місці, де зазвичай розташований нашийник. Ці три параметри є в описі будь-якого собачого одягу, і саме за ними можна визначити розмір вашого улюбленця. Якщо мірки вашого собаки виявилися між двома розмірами, краще округлити у більший бік і взяти одяг більшого розміру. От і все. Знаючи ці три мірки, ви без проблем зможете підібрати одяг своїй тварині в онлайн-магазині. А якщо у вас є сумніви, то ви завжди можете проконсультуватися у асистента на сайті, який залюбки допоможе вам обрати вірний розмір. Друзі, пишіть в коментарях, чи одягаєте ви свою собаку, якщо так, то що саме для неї обираєте. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео. Па-па!